Ой, друзі, що придумала? <laughs> Ну що, вже не Winter is coming, уже вона прийшла, бо сьогодні 1 грудня. А це означає, що ми починаємо відлік до Різдва. І я все думала, чим би вас розважити і заодно прокачати вашу англійську. І придумала небанальний адвент-календар. Кожного дня на вас чекатиме кумедна ситуація, наприклад, дзвінок з офісу Санти, дивні подарунки, падіння ялинки, незручні моменти на святкових вечірках і ще 20 ситуацій, які буснуть вашу англійську. Але за умови, якщо ви писатимете свої ідеї в коментарях і коментуватимете ідеї інших. Це має бути корисно, задоволення і додавати до святкового настрою. Тож приєднуйтесь до адвент-календаря і виконуйте завдання в коментарях. Починаємо вже сьогодні. Перша ситуація вже у мене в профілі.